Минуло майже 3 роки з дня вбивства, а вироку досі немає. Життя бійця Рівненського ДФТГ Романа Ніколайчука забрав львівський правоохоронець Микола Полюганич. Трагедія трапилася 19 липня 2022 року. Тоді Микола Полюганич хотів пограбувати обмінник валют. Його намагався зупинити Роман Ніколайчук. У ході сутички львівський правоохоронець останнього застрелив. Розгляд справи триває більше 2 років, а за опитування свідків взялися лише нещодавно.
Вибігли на вулицю через, ну, получається, через другий вхід, через склад, почекали трохи на вулиці. Потім ніби все розійшлося, я вернулася в магазин до каси і вже побачила, як Роман Олександрович лежав на сходах. Олександрівна зверху впала на коліна, плакала і його вкривали плівкою. Це все, що я, ну, таке, що я бачила.
Сьогодні, 11 березня, на черговому судовому засіданні продовжували опитувати свідків. Усі вони або проживали, або працювали поруч з місцем подій. Пригадують, декілька днів поспіль бачили підозрілого чоловіка поблизу обмінника. Втім, через те, що з того трагічного дня пройшло багато часу, детальнішу інформацію вони пригадати не можуть.
Я тоді працювала в магазині, виходила на протязі дня, часто виходила на вулицю, бо там і мусор, ну, в общем, треба було мені тою дорожкою проходити. І він всю дорогу там стояв, я на нього звернула увагу, що стоїть якось на одному місці і в темному одягнений, по-моєму, бейс на голові був. Ну, оце все, що я знаю про нього.
Хлопець, я знаю, там віком, точно не скажу, там біля 30, одягнений, ну, в темне спортивне, такий практичний одяг, сумка якась була. Звернув увагу, що людина ввечері і зранку, там, ну, скільки, там 6 ранку, людина була одягнена в тому, ну, як нічого не змінилось, в тому самому одягнений на тому самому місці. Тільки завдяки цьому я звернув увагу.
Опісля опиту свідків судді призначили наступні дати засідання. Найближче відбудеться 17 березня. На ньому обиратимуть новий запобіжний захід для обвинувачуваного. Загалом йому інкримінують 7 тяжких та особливо тяжких правопорушень, які той вчинив за кілька днів перебування у Рівному.
Умисне вбивство вчинено при обтяжуючих обставинах, поєднане з корисливими мотивами, також незаконне заволодіння транспортним засобом, що спричинило потерпілому великої шкоди, також захоплення заручників і розбійний напад, вчинений в умовах воєнного стану, а також інших кримінальних правопорушень.
Дарина Черемшина та Микола Мелічук, телеканал ITV Media Group.